Християни, вони живуть в цьому світі не задля того, щоб тут і зараз отримати усе, не задля того, щоб прожити своє життя якомога з найбільшою насолодою для себе. Християни живуть своє життя задля Божої слави, розуміючи, що з кожним днем наближаються до абсолютної повноти свого життя у всіх сферах життя, які створив Господь, і що та краса, та повнота, той смак справжнього життя, який відкриється для кожного з нас з другим пришестям Ісуса Христа, через смерть та воскресіння Ісуса Христа, він буде настільки прекрасний, що усі наші страждання в цьому світі, що усі наші відмовлення від тимчасових задоволень в цьому світі, вони просто ніщо в порівнянні з тією славою, з тією повнотою, яка відкриється для кожного з нас з другим пришестям Ісуса Христа.